І камрад там крутився, крутився і кричить: рубль, знайшов рубля! І ми шукаємо далі. Гаманець – це завжди приємно. Монетка за монеткою, та ще й срібло, і скоро буде золото. Знову, друзі, монеточка. Камрад щойно знаєте, що знайшов? Ні, не срібну монетку, а каску. Свистить, кричить, каже: є, є. Слава Україні, друзі! Тішить нас ще погода теплими днями, і ми вирішили пошукати на полях. Шукаємо і Першу, і Другу світову війну, і навіть монетки. Все, звісно, ми вам покажемо. Друзі, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. В описі до відео і в закріпленому коментарі я залишу посилання на благодійний фонд «Повернись живим». Кожна гривня може врятувати чиє життя, а може допомогти знищити життя російського окупанта. Ну що ж, друзі, погнали шукати, розгадувати загадки історії. Ну що, друзі, в мене є вже перші сигнали. Погляньте, два сигнали. Перший сигнал – це по німцях. Друга світова війна – це пряжечка від протигаза. Рейх. І другий сигнал, невідомий мені, це ось такий зажим, застібка наче така. Що це, я не знаю. І від чого це, я не знаю. Від галстука. Ну, хто має якісь ідеї, думки щодо цього предмету, можете писати у коментарях. Будемо разом визначати. Ну що ж, продовжую ходити. Земля дуже-дуже тверда, ґрунт сухий і просто надзвичайно важко пробитися. Але нічого, головне, щоб гарні артефакти були. Друзі, довкола багато алюмінію, тому що тут розбитий радянський танк. І доводиться ходити, ходити, ці сигнали копати важко, але серед цих сигналів, і погляньте, є гарний артефакт, який можна вам показати. Ось він. Знаєте, що це таке? Це зачеп до пряги. Вермахт. Друга світова війна. Ось такий. Гарненький зачеп, і погляньте, ще навіть рештки фарби на ньому є. Матеріал алюміній. Все, оце вже знахідка гарна. Люблю такі артефакти, буде до комплекту. Ще знайти прягу і буде прекрасно все. Я добав хвилин десять ту ямку, ту землю, і в мене жетон, друзі. Жетон, фрагмент жетона по Першій світовій війні. Австро-Угорщина. Ось така ладанка була. Ну, фрагмент ладанки. На жаль, нічого на ній не зображено. Ну, але все одно тепер вже є артефакт по Першій світовій війні. Ось такі тут потужні сигнали. Я сподіваюся, що я потрішечки доходжу вже до якогось цікавішого артефакту. Ну, але артефакт за артефактом. Хоча монетки ще жодної немає. Можливо, камради вже щось знайшли. Потім все обов'язково вам покажу. Друзі, поверхневий сигнал. Бачите щось? А якщо добре придивитися, ось. Що це таке?
От, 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 от. Пряжечка, друзі. Пряжечка від протигаза. Німці. Бачите, ще у фарбі. Друга світова війна. Гарний був сигнал, матеріал алюміній. Ну що ж, я ходжу довкола і, можливо, ще й жетончика знайду. Подивимось. А у мене, здається, перша монетка на сьогодні. Маленька якась. Ось така. Ну що, будемо дивитися, що за монетка? Будемо дивитися. У мене підозра, що це або один грош Польща, або один пфеніг Німеччина, Третій рейх. І, мабуть, що це один пфеніг. Бачите, друзі? Так, це один пфеніг. Ось тут трішечки проглядається одиничка. Ось так. Одиничка. Тут би мав бути орел. Ну, але його погано видно. Але повірте, це один пфеніг. Німці. Рейх. Ось бачите, пряжечка від протигаза була загублена і монетка була загублена. Можливо, тут і срібні марки є. Зараз будемо перевіряти. Був потужний сигнал і, мені здається, це монетка. Зелененьке, кругленьке. Після першої монетки зразу ж друга монетка. І ось. Ну, мені здається, що це два гелера. Так, два гел. Але ні! Друзі, це срібло! Погляньте, супер! Срібло, але що це за срібло? Проглядається корона. Мені здається, що це царизм. По розміру наче п'ятнадцять копійок. Зараз я попробую їх помити і вам, друзі, покажу. Ну, срібло це вже приємно, дуже приємно. То, друзі, нереально в польових умовах її почистити, але так, це п'ятнадцять копійок і навіть рік видно, тисяча дев'ятсотого року, здається. Микола Другий. Останній імператор Російської імперії. Ось тут ще орлик проглядається. Монетка, здається, в гарному стані, не затерта, але ось в таких окислах. Ну нічого, срібло чиститься гарнесенько. Це вже приємно, друзі, приємно і ходити вже значно легше і позитивніше. А у мене, друзі, монетка за монеткою, погляньте. Ще монетка, але не срібна. І знову один пфеніг. Третій рейх. Сорокові роки. Ну, ось така монетка. Загубили солдати. Це вже друга монетка по рейху, а в загальному третя монетка. Я казав, що монеток нема, нема, нема. І ось одна за одною. Сподіваюся, буде ще щось і цікавіше. А можливо, золоті монети, а можливо, більше срібла. Декілька хвилин тому я вам показував п'ятнадцять копійок срібних. І камрад там крутився, крутився і кричить: рубль, знайшов рубля! Я біжу до нього і справді велетенська срібна монетка. Ну що, показуй.
Погляньте. <laughs> Ну це не рубль, а п'ятдесят копійок. Царизм, тисяча дев'ятсот дванадцятий рік. Ось тут Микола, другий кат українського народу. І ось тут така монетка. Ну, бачу, трішечки тут пошкоджена. Не знаю, мабуть, плуги, диски, борони, але в загальному стан дуже гарний. Монетка не затерта, друзі. Ну, що я вам скажу? Це лайк, друзі, це лайк. І, мабуть, тут гаманець. Розораний гаманець. І зараз я повертаюся на це місце і поряд з камрадом будемо тут ходити, пікати і випікувати срібло, а можливо і золото. Ну, друзі, вже є контент, ставте свої лайки і ми шукаємо далі. Гаманець – це завжди приємно. Ну що ж, друзі, пошук гаманця продовжується, бачите? Так, це монетка і це срібна монетка. До речі, камрад також щойно знайшов срібну монетку. Монетка за монеткою, та ще й срібло, і скоро буде золото. Це вже більша монетка, це двадцять копійок. Погляньте, тут фрагменти орлика, але тут є нюанси. Я по ній трішечки пройшовся лопатою. Ось так. Ну, <laughs> добряче пройшовся. Але все одно викопав. Дуже важко копати, тому що ґрунт надзвичайно твердий і навіть ось таку ямку в десять сантиметрів потрібно хвилин п'ять довбати, щоб її видовбати. Ну, а камрад казав, що знайшов свою монетку на глибині приблизно тридцять сантиметрів, тому що всі монетки до того були на глибині, ну, до десяти сантиметрів. Ну що ж, продовжуємо. Вже чотири срібла є, можливо буде золото, а можливо буде ще срібло. І монети дуже розкидані. Ось ця монетка від пів рубля і п'ятнадцять копійок десь двадцять метрів знаходиться. І посередині цієї відстані камрад ще одну срібну монетку знайшов. Так що дуже велика площа. Знову, друзі, монеточка, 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 здається. Але не срібло. Рейх. Знову пфеніг. Так, сто відсотків. Знову гнилий пфеніг. Поміж срібло царське є і пфеніги. А можливо, то німець собі в селі взяв трішечки срібних монет і загубив разом з пфенігами. Як ви гадаєте, може таке бути чи не може? Ну, все одно продовжуємо шукати. Сигнальчики ще є і надія також є. Друзі, а камрад щойно знаєте, що знайшов? Ні, не срібну монетку, а каску. Ось таку каску. Ну, лише фрагмент. Ми вже дивилися, тут є залишки декалі, каска М сорок, тому що люверс не накладний.
Ось, і вальц є. Ну, а декаль цікаво. Мені здається, що, друзі, це декаль ес ес. Тому що бачу суцільний білий щиток. А це означає, що це не орлик вермахта, а декаль ес ес. Ну, правда, я і не дуже бачу, чи тут є руни, але мені здається, що ось такий щиток мав би бути з декалями ес ес, з рунами. Ну, ось такий антуражний сигнал. Цікава доля власника цієї каски. Камрад вирішив краще помити цю касочку і будемо дивитися по декалях. Що це в нас? Ну, важко, важко. На жаль, вона дуже гнила, але, можливо, якраз щось проглянеться. Ні, мабуть, не зрозуміємо ми. Потрібно в щавлеву кислоту її кидати, щоб зрозуміти, що там таке. Ану, покажи, сильно не три. А можливо, і вермахт.
Може, і орлик.
Що скажете, друзі? Вермахт чи ес ес? Пишіть свої думки у коментарях. А в камрада, друзі, для вас фалеристика. Свистить, кричить, каже, є, є. І що в нас є? А це в нас знак за поранення. Третя степінь. У фарбі ще. Але є один нюанс. Ґрунт твердий, і камрад її пошкодив. Ще була навіть голочка. Ось ця голочка. На жаль, на жаль, а так би цілесенька, уявіть, на полі цілесенька, не бита, не фарбована, не шпакльована. Раняха. Супер. Ну, оце знахідка. Потім помиємо і вам покажемо. Вже сонце зайшло, увімкнув ліхтарика. І ви бачите монеточку, друзі, монеточку. Якусь ось таку. Що це за монетка? Це, мабуть, один крейцер. Невідомо, але гадаю, що це один крейцер. По розміру, наче він. Або два гелера. Але сигнал такий був не нікелевий. Швидше за все, крейцер. тисяча вісімсот шістдесятих років. шістдесятих, вісімдесятих. З п'ятдесят восьмого року він, здається. Ну, ось монетка мідна. Перша, до речі, сьогодні мідна монетка. Що ж, друзі, підготували ми для вас лопату. Сьогоднішні знахідки. Ми приїхали сюди, мабуть, десь друга або півтретя година, зараз сьома година. Тобто ми шукали чотири з половиною, ну нехай п'ять годин. Оці всі знахідки за п'ять годин. Ну, подивимося, що в нас цікавого. Звісно, монетки.
Пів рубля камрада, п'ятдесят копійок, царизм. Ще він знайшов двадцять копійок. Ось таких. Царизм, тисяча дев'ятсот третій, здається, рік. Трішечки підтерті. Я знайшов теж двадцять копійок. Тут видно, що в дуже гарному стані, але я влучив по монеті і її пошкодив. Ну, подивимось. До речі, всі монетки я помию, камрад свої помиє, я свої почищу і в телеграмі викладу фотографії. Якщо ви ще не підписалися на телеграм-канал, то в описі до відео буде посилання. І ще я знайшов п'ятнадцять копійок царизм. Це кітельні гудзики Вермахт або ес ес. Це ось така різьба якась, я не знаю, що це таке. Ще гарненька знахідка – це ось такий зачеп на прягу, в гарненькому стані, не пошкоджений. Ну, це шматок жетону, це шматок пряжечки конини, це ще монетки, крейцер і ось такі монеточки. Це пряжечки від протигаза. Ну, а це гарна така знахідка, це знак за поранення, рейх, третя степінь. Камрад вже трішечки відмив його. Знак був ціленький, ну але, на жаль, він теж влучив. Це все винна дуже тверда земля і спека. Тут в нього ще якась монетка. Це радянська, після реформи. Тут декілька гудзиків. Це радянський гудзик. Ось це такий свинцевий гудзик. Це шматочок під шлема до каски. Ну, це пряжечки від протигаза, люверси. Це, мабуть, якийсь свисток був або мундштук. Матеріал цинк. Це від протигаза. І ось шматок каски. Це ми теж взяли. І тут камрад ще показував мені ось такого портсигара. Це по-перше, він не тут його знайшов, знайшов в лісі. І погляньте, не знаю, чи видно, трішечки видно, ось тут орел. Такий німецький. Оп, ось тут видно. Ну, на жаль, погано. Ну, це залізо, зрозуміло. Ось, бачите, штамп. Це такий орел. Ну, такий портсигар був. На жаль, залізо, і він вже майже повністю гнилий.
Ну що ж, друзі, сподіваюся, результат вам сподобався. До речі, камрад теж відео знімав, і ось тут ви можете переглянути канал його і переглянути саме це відео, тому що там якраз є моменти такі, що я не знімав. Ну що ж, друзі, якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте. І не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Успіху вам, успіху мені, до зустрічі!